Всім привіт! Нове відео про роботу. Маю сьогодні безкоштовну каву, так як ми працюємо зараз на ресторані Dunkin' Donuts. Зараз обідній перерив. Зайшли і попросили каву. Такий ось об'єкт, он уже Хуел вийшов. Я зараз працюю з двома мексиканцями, Хуел і Едгардо. І ми сьогодні робимо Dunkin' Donuts. Ось клеїмо цей пінопласт. Потім будемо штукатурити його з армірованою сіткою і наносити фініш, і потім фарбувати. Клеїмо ми цю діч на монтажну піну. Притулив і тепер зняв, щоб зараз ця пінка трошки підсохла і потім міцно тримала, коли буду другий раз чи останній раз притуляти. Бачите, вдарили лінію, чоклайн і по чоклайну клеєм цю діч. Коротше, я тільки що сьогодні це зранку мазав цю стіну, ось зараз сіткою, бо тут були демеджі. Вже воно згнило і вода затікає. Are we going to get free coffee or no?
Давай, давай, рухайся, ё-моё.
This is national Ukrainian guy. Добрий ранок, світанок, сьогодні четвер. Я їду на роботу знову в Індіану, знову на той Dunkin' Donuts. Не знаю, що ми там сьогодні будемо робити. Передають дощ, там от хмара йде. Зараз потрібно подивитись погоду. Ну, якщо що, я маю тут матеріал на той об'єкт. Я просто туди відвезу цей матеріал. А якщо не буде доща, то будемо працювати. Врізався в відбійник і перекинувся на дорогу. І тепер на цій полосі трафік.
Капець тут трафік створився за той аварії. Дивіться, скільки взагалі в основному всі траки. Робота прямо на границі, прямо на кордоні штату Індіана, Іллінойс. Тільки заїжджаєш в Індіану, перший з'їзд на Calumet Avenue на північ. І тут ось на другому світлофорі Dunkin' Donuts. Такий собі район мексиканський, чорний. Dunkin' Donuts, це ми на ньому працюємо. І прямо на ньому була ця автомобільна черга на drive-thru, бо тільки drive-thru працює. Ми робимо фасад, приміщення зачинено. Працює тільки drive-thru. І чорна з якоюсь другою чорною, оце почали пхне машиною машину, мне її дверку, мне її заднє крило, мне її заднє крило, мне її задній бампер. Кричить у вікно щось, ей, bitch, там, коротше, матюхається. Просто в шоці. Я працював був і зразу така реакція, очі по 5 копійок. Оказалось, що у нас поруч один біля одного два Dunkin' Donuts. 10 хвилин від того об'єкту, де я тільки що зараз був. Приїхав допомагати напарнику. Ми тут робимо Power Wash перед тим, як фарбувати цей Dunkin' Donuts, ну і також робити якісь ремонти. В загальному літо, сезон будівництва зараз, роботи куча. Але минулого літа, я пам'ятаю, у нас було багато приватних будинків. Люди строїли хати, будинки. А зараз, бачите, одні ресторанчики, то Subway, то Dunkin' Donuts, то готелі. Коротше, робота різна, об'єкти різні. Цікаво, що завжди на новому місці, не десь постійно на одному і тому самому, а різні локації, різні райони. І це мені подобається в моїй роботі. І те, що інколи я подорожую також в інші штати, у відрядження. У відрядженнях, відкрию вам маленький секрет. У відрядженнях, коли ви їдете в відрядження, у вас завжди більший чек. Там більше годин і буде у вас більша зарплата. Сьогодні навіть в суботу ось працюю, допомагаю мексиканцям штукатурити стіну, вони штукатурять, я їм мішаю в відра. Потім ще на робочому фургоні маю поїхати пройти тест на вихлоп, emission test.
Засилікони вікна. І софіт там біля стелі по периметру. Будинок класний будується. Це його передня частина, маленький гараж і гараж на три автомобіля з'єднаний з будинком. Маємо робити ще задню частину. Повністю гола стіна. Тут система стако. Тут не пінопласт. Система пінопласта називається Іфіс. Субота. Працюємо сьогодні Найпервіль. Місто Найпервіль. Ось бачите, це нанесли перший слой. Розрівняли такими граблями. І воно засохло. Сьогодні ми наносили, я їм допомагав мішати цемент, наносили другий слой. Зараз покажу. Другий слой нанесли. Тут нанесений третій слой. І тут білим зроблено вже четвертий слой. Всім привіт, друзі! Рішив я зайнятися новим хобі. Сьогодні придбав собі такий ось байк. Зараз зроблю на нього огляд, покажу вам його більш детальніше. Ну а зараз поки понасолоджуйтесь видом американських жилих квартальчиків, спальних районів міста Вітон. Такі от жилі домики.
Timothy, it's time to take over.
Де ремонт дороги. Зняли верхній слой асфальту і будуть ложити новий асфальт.
Raleigh USA M60. Все працює, всі передачі працюють, передні, задні, тормоза нові, колодки стоять, резина для доріг, це не гірський велосипед. Я купив, щоб почати займатися трошки велопробігами. Зараз почну тихенько тренуватись і хочу кудись поїхати на якісь далекі відстані. Спочатку ось по місцевості тут, а потім може поїду в Чикаго даунтаун якийсь день. Я вже поставив кріплення для камери, ви побачите, в мене стоїть таке, заказав я на Амазоні. Ну, коштує воно доларів 10, це в мене вже було раніше. Камера моя DJI Action 2. Сідушка вже трошки тріскається, але поки що воно мені не мішає. Завжди можна купити нову тут в будь-якому магазині Walmart, Target, навіть Bike Shop тут біля нас є неподалік. Мені велосипед подобається. Також два тримача для води. Зараз покатаюсь, я отримую задоволення. І потім вже може на наступне літо я собі придбаю гравійний велосипед. Він коштує 2,5 тисячі доларів. Обвішаю його сумками і на ньому поїду в подорож. Якось так. Ну а тепер, до речі, у цьому будинку я мешкав 3 роки, напевно. Тут поруч є залізнична колія, також і електрички їздять в передмістя західні. Звідти нам можна доїхати на поїзді в Чикаго ми їздили. І також їздять потяги міжміські від Чикаго до Сент-Луїса і Лос-Анджелес. І там он міст через цю колію. І далі пішла стежка, велостежка, по якій я зараз поїду додому. Так, ну тепер поїхали далі. Але ось я відчуваю в велосипеді якийсь люфт в передній вилці, коли я гальмую. Потрібно піджати якийсь підшипник. Ось ця велодорожка, про яку я говорив. Зараз піднімаюсь на міст через залізничну дорогу.
Дорога, через яку треба обережно переїжджати. І далі велодоріжка, також бігова доріжка. Я не знаю, як вам мене чути, але бо я зараз не взяв з собою мікрофон. Шелестить гравій, дує вітер, не знаю, як вам мене чути. Дана велодоріжка має такі зони відпочинку, де можна зупинитись, подивитись на озеро.
You wear me down.
Дивіться, малий бурундук сидів і втік. На моє щастя, я їхав тільки що по цій стежці і виїхав на перехресті Country Farm Road in Geneva. Це знаходиться в Вінфілді Carol Stream. І там на parking lot і знаходиться магазин велосипедів. Я зараз заїду, подивлюся аксесуари. Мене цікавить сумка під заднє сидіння. Тому якраз зараз заїду. Hello. Бутилочка для води. Ось сумки для багажнику. Мені потрібна маленька сумочка, ось така під сидіння. Або навіть на руль. Ось і сумка, і насос, і набор ключів. Купив собі таку ось бутилочку для води за 15 доларів і таку сумку за 30. Тільки що подивився, на Амазоні я таку бачу сумку за 23. І вже ось пити хочеться води. Зараз потрібно заїхатись або дотерпіти додому ще хвилин 15, чи заїхати на заправку, купити щось води. Не витримав. Заїхав в магазин купити води. Але з нової баночки я ще поки брезгую пити, її потрібно прокип'ятити вдома. Тому п'ю так ще з бутилки і поставлю сюди. У мене є другий підстаканник, тут вона буде добре триматись. І поїду додому.
Чому я тут зупинився? Я маю ще один велосипед. Ось він стоїть, але він зараз не в доброму стані. В ньому зламані переключателі задні, розтягнутий тросик, птички поклювали сідло. А так, інше все остальне справньому. Ну, ручки ще треба замінити. А резина в доброму стані, тільки спущене колесо. Задня резина нова, теж спущене колесо. Траву косили, ось так він вже в заброшеному вигляді стоїть. Але потрібно його зробити, відремонтувати. Матимемо два велосипеда, що можна нам тепер з Валерією кудись разом поїхати і кататись. Це він цілу зимку у нас простояв на балконі, а на літо я його вивів сюди, щоб він у нас не займав місце, і пристебнув замком, щоб його не вкрали. Ну а цей велосипед поки що в доброму стані, я буду тримати його в квартирі. Все нові штучки купляють для велосипеда. Виїхав так чисто проїхатись пару годинок. Сьогодні жарко. Взяв дрон і виїхав ось тут Іллінойс Трейл, яка веде в Вісконсин. Оця дорога, ця стежка, так прямо їдеш і приїдеш аж в штат Вісконсин біля Лейк Дженіва. Ну туди я сьогодні не доїду. Вже доїжджаю додому, залишилось 10 хвилин. Для нашого дому ось поруч бетонний завод навіть є. Дивіться, скільки бетономішалок стоїть. Ось. Територія велика. Підприємство, щебінь разного сорту. Я заморився, не взяв з собою води. Купив баклажку для води, гідратор, але <laughs> не взяв з собою. 2 години я катаюся і без води, капець, ще й жарко, піт сходить. Серце стука. Це кардіонагрузка.
Вечірня прогулянка з родиною. Мінеральну водичку п'ємо. Ходимо коло озера. Тільки озера не видно. За тими кущами озеро.